Привіт, мої дорогенькі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про перший літальний апарат. Ним цікаво грати і дітям, і дорослим. Йому надають різні форми і метелика, і жука, і риби, а також дракона. Щоб дізнатися, який був перший літальний апарат, що використовував силу вітру, ми зараз відгадаємо загадку. Його вітер підіймає і кидає, і кружляє. Полетів би на край світу, але не пускають діти. Нитку міцно так тримають і на землю повертають. Здогадалися, друзі? Так, літає повітряний змій. І сьогодні в творчій майстерні Антошка ми зробимо об'ємну аплікацію з кольорового паперу, а стрічки розмалюємо фломастерами. А поки зорова гімнастика, повітряний змій.
Хочеш політати, треба пострибати, нам поможе вітер високо злітати, вище, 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 і до сонця ближче, крила розправляєм, весело літаєм. Я лечу, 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 в холод і у спеку, я лечу, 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 я лечу далеко, я лечу, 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 в небі як лелека, я лечу, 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 я лечу далеко. Я лечу, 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 я лечу далеко.
А зараз приступаємо до роботи. Нам буде потрібен аркуш паперу, квадрати, вирізані з кольорового паперу розміром шість на шість, фломастери, клейонка, клей, серветка та ножиці. А ще я вирізала ось таке сонечко та хмаринки. Кожен квадрат нам потрібно скласти по діагоналі. Потім ще раз.
Зайве відрізаємо. Ми з вами будемо робити два повітряних змія, тому на кожного змія нам буде потрібно по чотири детальки. А щоб деталі були об'ємними, їх потрібно ось так склеяти. І ось так нам потрібно розкласти деталі повітряного змія. Кожну детальку потрібно змастити клеєм та приклеїти на аркуш паперу. Я вже вам говорила, що кожен змій складається з чотирьох деталей різного кольору. Приклеїмо хмаринки та сонечко. А щоб наш змій був дуже гарним та здіймався високо-високо в небо, домалюємо йому фломастерами стрічки.
Я гадаю, що у вас все вийшло, мої дорогенькі. А я беру свого повітряного змія та біжу на майданчик. До побачення, малята! До нових зустрічей!